Нет, Фродіс, не роби цього. Ну що він зробив? А. Гелікоптер? Гелікоптер, гелікоптер. Полетіли на гелікоптеру. Так. Поїхали. Уіу. Що стріляти по всім будем. Він такий повільний, блін. У нас счёт вообще, дивіться, який. Да ё-моё, мене вже тупо все вбили. Який у нас счёт? У них 1000 аж. Все? Ми проіграли. Дайте мені оце занять. Опа, полетіли. Все, нет. Що це за шарик? Я не розумію. Не, не, не. Бомбардуємо їх. Все, вони виграли, так нечесно. Бомбардирування. Нечесно. Ай, ай, що робиться? Я влетів в їхню базу. Все. Це тепер наше. Опа, челик. Розстрілять. Пока. На-на-на-на-на-на-на. Треба його вбити. А, я не вспів. А, це наший був? Чи ні, чи мені показалось? Короче, просто поїхали. Валим на цим челу. <laughs> Можна я по тобі стріляти буду? Тут патрони не безконечні, а ні. На, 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 на. Блін, цей пістолет вообще не достає. Подивіться, яка в нього дальність. Все, полетіли. Челік. Ой-ой-ой. Фух. Отак от. На, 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 на. Все. Поїхали далі. Тут ще щось якесь можна купляти. Чекай, вертоліт, не улітай. Не улітай, я оце. <laughs> Що це було? Я не поняв.